Вітаємо котейки китюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. А почнемо ми із ціни свідомості в політиці і чесності. Ви вже знаєте, що GSC Game World випустила покращені версії оригінальної трилогії Stalker на сучасних консолях та ПК. І в цих версіях відсутні болотяні озвучка і пам'ятники Радянщини. І тут почалось палаюче котлище із болотяників та їх намагань і в коментарях засрати оновлені версії. Тож рейтинг Ігор зараз наступний. Stalker Тінь Чорнобиля Inchance Edition – 42%. Stalker Чисте Небо Інчанст Edition – 42%. Stalker Зов Прип'яті Enchance Edition 41%. Однак є і відгуки, де йдеться про мильну графіку, погану оптимізацію або якісь технічні проблеми. Ми пограли у поклик Прип'яті і особисто нічого такого не помітили. Ну а якщо є бажання сказати, що ігри поза політикою, як, наприклад, це робить No Rest for the Wicked», то Джейсі Game World з цим все нормально. Вони не поза політикою. А бачать і знають, і не мовчать, хто ж і на кого напав. Навіть і ціною відгуків на ігри мережею можуть ширитися новини про Євротрак Сімулятор Heart of Russia». Яке обурює однією лише назвою, і воно зрозуміло: розробники Євротрака підтримують українців, а тут таке. Насправді ж ця сторінка в стімі існує вже три роки. На початку повномасштабного вторгнення DLC чи відмінили, чи відклали, точно невідомо. Але ніяких оновлень стосовно DLC не було. Останнє було якраз три роки тому, в лютому 2022 року, 25 числа. І це можна простежити через різні сайти, що збирають інформацію. Тому закликаємо перевіряти і не розповсюджувати інформацію завчасно, а перевіряти її і також підтримувати ЗСУ. Game of Thrones Kings Road стала безкоштовною на цьому тижні. І що ж наші шановні NetMarble зробили із ще одним відомим Всесвітом, на цей раз із Грою престолів, розповімо про наші враження. Перші години мега соковиті і гарні, динамічні кадри і правда справляють таке ж враження, як і в трейлерах. Навчання знайомить з квестами, які по типу принеси та подай, або піди пошукай відповідь на загадку. А і забули сказати, що в грі є лише три класи: і пару зачісок, кольорів, парочку шрамів, все максимально скудно. Після перших годин ти розумієш всю суть Netmarble. гарного стає менше. Бойовка вийшла доволі непогано і цікава. Не виникає якогось негативного відчуття. Навіть навпаки, у грі приємно битись. Але як хочеш фармити, а не вийде. Сумка замала. Хочеш сумку? Донать або більше фарми, Хочеш телепортацію заплати. Буквально фаст тревел, який комфортний, коштує грошей. Але хочеш далі йти по сюжету? Качайся. Але безкінечно ванпости не пофармиш, бо вони мають час відновлення від 7 до 13 годин. А, ти хочеш лути з боса? Ну, можеш взяти парочку. А якщо 10 та більше залутати, то правильно донать. В принципі, очікувані моменти для фрі-ту-плей гри, але. Але кооператив у грі майже відсутній. Звуки лагають НПС як з двохтисячних. Взагалі не реагують на гравця. На даний момент ми цю гру не рекомендуємо. Хоча онлайн від тисячі до трьох гравців зараз є. Можливо, ця гра навіть більше підійде саме для мобілки. А для тих, хто сумував за Пінокіо, опублікували 50 хвилини геймплейне відео «Lies Лайзовпі Авертюр. Воно у 4К, і ми можемо роздивитися багато нових локацій, механік і ворогів. До речі, більшість ворогів мутанти, які будуть діяти непередбачувано, хаотично і люто. Доповнення додасть до гри 15-20 годин геймплею, а також три рівні складності стандартний Legendary Stalker і два спрощені під назвою Butterfly's Guidance і Awakened Puppet. Розробники розраховують, що це допоможе розширити аудиторію гри і зменшити складність для тих, для кого вона була за великою. І саме доповнення Lies of P Avertur вийде влітку цього року на всіх платформах. І от серія дуже цікавих питань. Скільки ви готові заплатити за гру? Чи багато це 2000 гривень за гру? А 4 за тріплей, як пропонують. От і в ігровій індустрії над цими питаннями теж думають. І генеральний директор Take-Two Interactive Штраус Зельник в інтерв'ю Games Industry пояснив, що відносно низька ціна гри не повинна викликати занепокоєння геймерів щодо її якості. Зокрема, їх гра The Old Country – це гра високого класу з великим бюджетом і відповідними амбіціями. Але той, хто не лише дотримується гнучкого підходу до ціноутворення своїх ігор, а й прагне зробити новинку доступну якомога більшій кількості потенційних покупців, і саме тому і було прийнято рішення продавати її за 50 доларів. На нашу думку, саме такий підхід і повинен бути у розробників: не ставити три тисячі гривень цінних на гру, щоб люди зрозуміли її геніальність, а ставити вже стандартні 1500-2000, тисячі. Хоча, чесно кажучи, і ці 1500-2000 тисячі гривень теж доволі значна сума, якщо її треба викласти одразу, а не думати про те, що треба кожного місяця відкладати потрошку на гру, яка вийде колись. Ну а реліз Mafia The Old Country» відбудеться 8 серпня на всіх платформах. І щось таке не клеїться з марафон. Скандали навколо марафон обвалили моральний дух банджі, і є великі ризики на подальший ефект доміно та більш ймовірний провал проєкту, особливо коли художниця звинуватила банджі у крадіжці її артів 2017 року для використання в марафон. Згодом Банджі публічно визнала провину, звинувативши в несанкціонованому використанні робіт колишнього художника і пообіцявши виправити ситуацію. Завдяки звіту Пола Тасі з Форбс стали відомі нові подробиці. Згідно зі звітом, моральний дух Банжі перебуває у вільному падінні у всіх відділах. А деякі співробітники кажуть, що атмосфера гірше нікуди. Також відкрита бета-версія марафон, запуск якої очікувався в серпні, перебуває під питанням. Банж навіть розглядає можливість відмовитися від єдиного бета-івенту на користь дорожньої карти публічних плейтестів. Серії невеликих можливостей для гравців спробувати гру до її офіційного виходу. На даний момент остаточне рішення ще не прийнято. Для нашу думку, якось дивно, для незеленої ігрової компанії так падати духом через плагіат чи критику. Якщо критикують, треба виправлятись. Якщо помічений плагіат, треба визнавати провину. А компанія саме так і зробила. Це правильно? А що ви думаєте з цього приводу? Діліться в коментарях. Вийшов новий трейлер до гри Ана Пакс Романа. В новій частині ми будемо займатися тим же чим і раніше. В цей раз ми будемо римським губернатором провінції. Наше завдання збудувати потужне місто в регіоні Лації на благо імператора, але зробити це не так вже й просто, як здається. Гра починається із базової інфраструктури, зведення сопилок, житла для робітників і забезпечення базових потреб мешканців. Наприклад, доведеться враховувати гігієну громадян. Не найкраща ідея ставити свинарник поруч із ринком. Також можна побудувати власну віллу, з якої ви будете керувати розвитком міста. У процесі гри відкриваються торгівля з іншими містами, дипломатія та воєнні механіки, зокрема оборона портів і боротьба з піратами. Згодом гравець отримає змогу вирушити до Альбіону, де мешкають кельти. І там же доведеться обирати, нав'язати владу Риму чи поважати місцеві традиції. Анна Пакс Романа вийде до кінця цього року на Xbox Series, PlayStation 5 та ПК. А хто чекає Крім Сен Дезерт із далекого 2020 року? Для нас вас є новини. Чекаємо, ми не дарма, бо працюють над супер-пупер графікою, яка, можемо лише сподіватись, не нагребне наші компи на старті ж. Фіорлебіс офіційно підтвердили, що в Crimson Desert будуть присутні передові графічні технології саме від Nvidia. Гра отримає підтримку повного набору функцій DLSS 4 включно із генерацією кадрів, мультигенерацією кадрів і суперроздільною здатністю. А ще буде реалізована технологія NVIDIA Reflex, спрямована на зниження затримки управління. Графічні ефекти додатково посиляться трасуванням променів, оптимізованим, зокрема під відеокарти серії GeForce RTX 50. Використання ядер четвертого покоління для ретрейсінга забезпечить поліпшену точність освітлення і відображень без шкоди для продуктивності. А це особливо важливо в динамічних сценах та на відкритих просторах. І разом із цим на ютуб-каналі Nvidia вийшло відео із демонстрацією «Crimson Desert». Реліз гри обіцяють наприкінці цього року на ПК, PlayStation 5 і Xbox Series. Brecer Group продовжує свій план із поділу на окремі публічні компанії, настільних, інді та триплей-проєктів. І невідомо, чи пов'язано це саме з цим, але ціна на гру Вальхейм піднялась. У нас тепер вона коштує 539 гривень, а до цього була 279 гривень. Це додалось приблизно 93% вартості. До речі, в США і Європі ціна залишилась тією ж. А ще у всіх країнах гра Grey Zone Warfare подорожчала на 21%, і тепер її. Її вартість складає 849 гривень за 700. От вкотре згадуємо про те, як важливо вчасно казати Стіму, що ми не є частиною пострадянських країн. Ми частина Європи. А тепер давайте поговоримо про приємне, про безкоштовні ігри. Цього тижня в Epic Games Store безкоштовно можна отримати Delivery Tall Costs, яка вийшла, та от буквально щойно вийшла. Тут треба доставляти підозрілі вантажі, і. і у нас просто не може бути перепон. Що там, ті паркани або стовпи. Недарма ж тут працювали над фізикою. Це гра просто втілення руйнування і абсурду. А у безкоштовній цього тижня грі Гігапокаліпс нам пропонують стати величезним монстром Кайдзю і весело потрощити місто Людисьок. Все в найкращих традиціях гадзили та Кінконга. А ще мегахіт сіфу, який вже вдруге роздають. Неймовірний файтинг, в якому чим більше ви вмираєте, тим старшим стаєте. Унікальна механіка та доволі непоганий сюжет. І до 26 травня в стімі дуже радимо забрати Warhammer 40 k Gladius Relics of War. Але будьте обережні, ця стратегія дуже ймовірно вам сподобається. А от за всі DLC доведеться вже викласти відчутну суму. А у ГоК розпочалася роздача Warhammer 40 тисяч of War. Це покрокова стратегія 1999 року. Забрати її безкоштовно можна до 29 травня. Це все цікаво. А у що новеньке можна буде пограти? От зараз і пробіжимося по релізам наступного тижня. 27 травня виходить в реліз Сектора Unknown пролог. Це безкоштовна демо-версія сюжетної ізометричної рольової гри. Сектор Unknown. почніть із пустельної планети Маку створіть твердиню, укладіть союз із місцевими фракціями або домінуйте над ними та борітеся з тиранічною організацією, яка нещадно експлуатує ресурси та мешканців сектору. Солцесто це тактичний рогалик, у якому вам належить оволодіти удачею. Обирайте героя і дістаньтеся до дна випадкового підземелля. У цьому похмурому світі кожна дія має наслідки. І у гри є українська локалізація. 28 травня виходить As We Descend. Рогалик зі збором колоди та крихтою стратегії. Наймайте і розгортайте свої сили супроти почвар у швидких карткових битвах. Українська локалізація і демо-версія є. Кабута Парк. Насолоджуйтеся літом у парку Кабута. Ловіть наймиліших жуків, тренуйте їх і вигравайте літній чемпіонат із битв жуків у цій крихітній грі колекції. Покращуйте своє спорядження, щоб знаходити рідкісніх, сильніших і блискучіших маленьких друзів. Є демоверсія. 29 травня виходить в реліз Nice Day for Fishing. Ти потрібен світові шукач пригод. Пориньте в піксельну rpg пригоду, де ви гратимете за скромного рибалку Бейліна, який повинен піднятися, щоб стати героєм Ханівуду, битися з рибою, точно розраховуючи час і магічні заклинання, Покращуйте свої здібності, перемагайте зло і відбудовуйте Ханівуд. Демо-версія є, і на нашу думку, Viva La Dirt League чудово справилася із цією грою. Islands and Trains – це простенька і чолова гра. Створюйте мініатюрні залізничні діорами в острівній пісочниці без краплі стресу, жодних правил чи таймерів. Просто проєктуйте, будуйте і насолоджуйтесь. І 30 травня чекаємо на найгучніший реліз тижня. Довго очікувано фанатами Elden Ring Night Rain. Це вже зовсім окрема пригода у всесвіті Elden Ring, яка пропонує новий ігровий досвід завдяки переосмисленню базового дизайну гри. Ми про неї вже більш детально розповідали. Та й ви багато всього 100% вже чули. А з нового можемо додати, що розповіли про людину птаха класу захисник. Геймплейний трейлер вартового демонструє його унікальні здібності. Наприклад, крила порятунку створюють магічне коло, що відштовхує ворогів і захищає союзників. Ще, наприклад, є навичка, що дає змогу герою піднятися в небо і обрушитися своєю вагою на ворогів. Ціна звичайного видання гри 1200 гривень. Формула 1.25 Залиште свій слід у світі перегонів у Формулі 1 офіційні відеогрі з оновленим режимом My Team, захопливою третьою главою Breaking Point і новими формулами та командами. Просто цікаво, чи є хтось хто грає в цю серію ігор. І ще один реліз Deadly Quiet. Це кооперативна асиметрична гра в жанрі жахів для чотирьох гравців. Все відбувається в моторошному лісі Хоя Бачіу. У цій грі, грізнятій на камеру ваша доля залежить від ваших дій та співпраці всієї команди. Але пам'ятайте, що потрібно зберегти тишу. Надихались розробники фільмами Тихе місце. І з новинами на сьогодні все. Відпускаємо вас грати в ваші улюблені онлайн ігри. А ще міцненько обіймаємо всіх наших спонсорів. Ви насправді дуже нам відчутно допомагаєте. А якщо ви теж хочете допомогти котикам купити ковбаски, то можна стати або нашим спонсором на Ютубі, або підписатись на наш Патреон. І, звичайно ж, заходьте в наш Дискорд, телеграм канал і на наш сайт, де є текстові версії всіх наших гайдів, оглядів і новин. А ще у нас є додатковий канал і зі стрімами. Грайте лише в якісні ігри, донатьте зсу і слава Україні.